Я Малік Тетяна Анатолівна, адвокат. Сьогодні уклала меморандум разом з благодійною організацією «Благодійний фонд Мелек» на чолі із Іриною Подфедько. Наші зусилля будуть спрямовуватися згідно укладеного цього меморандуму на розширення діяльності благодійного фонду, зокрема співпраця із ветеранським простором, а також ми будемо співпрацювати в області написання і розробки робочої програми соціалізації ветеранів після повернення з війни.
Доброго дня, я Ірина Петфедько, і голова, і засновник благодійної організації «Мелек» Янгол-охоронець. Нещодавно нам підписаний ще один меморандум про співпрацю із адвокатською конторою, яка буде нас підтримувати і підтримувати військовослужбовців, які повертаються або які знаходяться на лінії фронту і потребують консультацій, допомоги або супроводу саме із юридичних питань, тому що, як показало наше життя і ситуація в державі, що це необхідно.
Мене звуть Гавядова Яна, є координаторкою Центру ветеранів АТО та їх сімей «Поруч». Це ветеранський простір, він був створений 8 років тому в Донецькій області. Він є ініціативою громадської організації «Союз ветеранів АТО Донбаса» і сприяє реінтеграції ветеранів успішно. А зараз ми також переносимо, втілюємо, ділимося своїм досвідом з Лубенською громадою. Це будуть заходи з психологічної підтримки, з юридичної допомоги, з підтримки, зміцнення родини, спортивні і з розвитку бізнесу. Обладнання для ветеранського простору було закуплено Міжнародною організацією з міграції. Дуже вдячні їм за це. Зараз якраз ми знаходимося на тренінгу, який проводиться з ініціативи Міжнародної організації з міграції. На цьому тренінгу також піднімаються питання про те, як правильно, як успішно, ефективно організувати роботу з ветеранами в громаді. І ще дуже хотіла подякувати якраз благодійному фонду «Мелек», який дуже підтримав нас в організації цього ветеранського простору, взагалі в роботі з ветеранами в Лубнах. Дійсно, дуже велика підтримка, дуже вдячні їм.
Наше завдання під час тренінгів проговорити чотири теми: це залучення ветеранів до прийняття рішення, це адвокатування, це просування створення програм для ветеранів, це захист персональних даних ветеранів. Це дуже важлива річ, зв'язана з безпекою ветеранів, а також мирне спілкування, можливість знайти спосіб якісно дискутувати, говорити, допомагати одне одному у створенні якісної політики і системи захисту і підтримки ветеранів.
Ми як були, так і є, залишаємося поруч з хлопцями на лінії фронту, надаємо допомогу, Як працювали наші швачки, дівчатка по виготовленню сухих супів, борщів. Ми працюємо в тому ж режимі. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви з нами поруч. Але, мабуть, настав час для створення і розширення діяльності. Тому планується і вже в дії створення ветеранського простору, де без підтримки юридичної, без підтримки військових психологів і вашої підтримки ми не впораємося. На жаль, хлопці до нас повертаються травмовані і, на жаль, ми тут на місці, де тихо, не всі розуміємо, не всі сприймаємо цю ситуацію як той факт, що відбулося. Тому будемо далі працювати, будемо створювати територію, де хлопці будуть рівні рівному, де вони не відчуватимуть якоїсь загрози від мирного населення, але матимуть той спокій і матимуть відчуття тієї родини, що в них була під час боїв там на Сході.
При поверненні ветерани зіштовхуються з масою проблем, як юридичних, так і психологічних. Чіткого спрямування в нашій громаді і чіткої координації діяльності наших органів самоврядування, а також благодійних організацій донині немає і не існує. Але ми сьогодні починаємо чітку злагоджену співпрацю з міжнародними організаціями, з благодійними фондами і з організаціями ветеранського простору задля того, щоб у майбутньому самі ветерани будуть відчувати себе потрібними в громаді, їхня адаптація до суспільства, до оточуючого середовища, а також реакція іншого населення, нас, людей, які їх оточують, щоб зменшити загострення уваги на ампутаціях, на нечіткій поведінці, на тому, що людина проходить адаптацію і реабілітацію. В нас у громаді існує дуже багато благодійних організацій, громадських, а також у громаді в самій органі місцевого самоврядування є реабілітаційний центр, який працює при лікарні, але чіткої взаємодії нас з населенням немає, і поінформованість населення на даний момент дуже маленька, і достукатися до кожного потрібно, починаючи із центру комплектування і соціальної підтримки, так як соціальна підтримка і облік військових починається повернення звідти. Планується розроблення спеціальної пам'ятки для військового, що він повинен зробити після повернення з війни, його чіткі дії, а також який пакет документів він повинен підготувати, і за ним буде закріплюватися ветеран чи там інший соціальний працівник, який буде опікуватиметься цими проблемами і адаптувати його до тих реалій, які на даний момент існують із бюрократичної точки зору оформлення документів, повернення людини, отримання допомоги, виплат після поранень, а також сім'ям безвісти відсутніх, зниклих людей і сім'ям загиблих воїнів. На це буде спрямована наша співпраця в подальшому.
Хотіла сказати взагалі про те, чому ми взялися за це питання реінтеграції ветеранів, чому це взагалі актуально для Лубенської громади і для України в цілому. За оцінками фахівців, взагалі після закінчення війни буде близько 5 мільйонів ветеранів. Тобто це люди, які повернуться в громади і які відчули на собі жахи війни, і вони дійсно були в іншій ситуації, ніж цивільними. Тобто в них відбулися деякі зміни. І їм просто важливо буде знову влитися от в це цивільне життя, в громаду. І наскільки громада допоможе їм цьому, залежить те, не тільки, скажімо так, їх благополуччя та ветеранів, а взагалі благополуччя всієї громади. Вони можуть бути потенціалом для громади, тому що вони навчилися працювати в команді, вони можуть приймати швидкі рішення, вони можуть працювати в таких складних умовах, активні, ініціативні. З цими якостями вони можуть багато користі принести в громаді. Може навпаки, якщо, наприклад, громада не налаштована на сприйняття, немає такої системи підтримки, немає програми ефективної підтримки ветеранів, і громада, відповідно, не буде згуртованою, може мати там якісь труднощі.
Хочемо подякувати всім вам за те, що ви допомагаєте, але й надалі нам буде необхідна ваша допомога. Нам потрібні психологи, нам потрібні юристи, нам потрібні ви. Тому, мабуть, буду просити і далі підтримати нашу роботу, роботу нашої організації. І надалі плануємо розширювати цей простір співпрацею, сподіваємося, і держави, і міської влади, і вас. Дякую.